Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Грайте та перемагайте разом з Україною. Купуйте білети на сайті unl.ua. це швидко, надійно та безпечно. А зараз ми запрошуємо вас до 3380-го розіграшу державної лотереї Лото Максима. На сьогодні джекпот становить 2 мільйони 155 тисяч гривень. Таражна комісія до початку гри довільно обрала Лототрон А комплект кульок номер 4 І ми переходимо до розіграшу. П'ять, сімнадцять, десять, два, вісімнадцять. Лото Максимум – максимально вигравально. виграва щоденно. Шановні гравці, в вашій увазі 8312-й розіграш державної лотереї Кено. Тережна комісія на сьогодні обрала лототрон А комплект кульок номер 2 і ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам. Дев'ять. Три. Шістдесят чотири. П'ятдесят. Шістдесят вісім. П'ятдесят два. Два. Двадцять. Дев'ятнадцять, тридцять шість. Вісім. Двадцять сім. шістдесят дев'ять. Одинадцять. 10, 79, 32, 45, 80. А тепер у вашій увазі виграшна комбінація кену у порядку зростання чисел. В ефірі 7165 розіграш державної лотереї Лото Трійка. Таражна комісія довільно обрала Лототрон А комплект кульок номер 1 І ми переходимо до розіграшу. Чотири. Сім. Чотири. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали: 4, 7, 4. Бережіть себе! Все буде Україна!